Армія – це міць і сила держави.
Армія – це збройні сили, які захищають суверенітет України і кордон України.
Армія – це військове формування, на яке покладається завдання з оборони України.
Для мене армія – це люди, які захищають мою батьківщину.
Це група відважних та сміливих людей, які боронять нашу державу від ворогів.
Це військо, це Збройні сили держави.
Танкіст, снайпер і стрілок.
Артилерист-десантник.
Наприклад, танкісти, піхота, лікарі і снайпери.
Військовий медик, військовий льотчик, прикордонник.
Військовий е, перекладач, десантник, ракетник, прикордонник, сапер та танкіст.
Артилеріст, сапер, розвідник, ракетник, військовий перекладач, десантник, зенітник.
Наші герої України. Андрій Єрмак, захисник Маріуполя та Азовсталі. Олександр Айдар, рекордсмен по знищенню броньованої техніки за день. Юлія Мала, бойовий медик.
Одним із сучасних героїв України є Олександр Айдар сто двадцять восьмої бригади. Він рекордсмен за кількістю влучних попадань із джавелінів за день.
Українські рятувальники незламні, герої без зброї. Саме вони працюють під час обстрілів, ризикуючи своїм власним життям. Серед них мій тато. Для мене він є прикладом мужності та героїзму. Саме такі люди, як мій тато, наближають нас до перемоги. Мій батько, мій герой!
Найкращий в світі захисник – це мій батько. Я його дуже сильно люблю. Він дуже сильний і сміливий. В нього найкращі і добрі очі.
І у мене тато воює у З С У. Я йому бажаю сили, мужності. Я за ним дуже переживаю. Я хочу, щоб він повернувся додому здоровим.
Для мене кожен військовослужбовець є героєм.
Віримо у вас, віримо в З С У, віримо в перемогу. Будемо молитись за вас. Повертайтесь живими, здоровими і з перемогою.
Я бажаю воїнам на передовій сили, мужності, повернутися живими, мирного неба над головою.
Бажаю вам здоров'я, терпіння, щоб ви поскоріше вернулися до своєї сім'ї, щоб закінчилася війна.
Швидше повернутися додому живими та неушкодженими до своїх будів і родин.
Щастя, здоров'я і перемоги кожному військовослужбовцю.
За вами Бог, з вами ми, за вами Україна. Все буде добре.
Любі бійці, я дуже пишаюся вами і бажаю міцних сил, добробуту і мирного неба. Повертайтесь живими. Хай береже вас Господь. Перемога за нами! Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Слава нації і смерть ворогам!